Ух ти! Щука вилетіла. І вона пливе додому. Я вже в човні розпочинаю дводенний сплав, буду ловити хижака на поверхневі приманки, воблери, попери і так далі. Снасті зібрав. Розпочну ловлю із Юзурі 3D попера, як майже і завжди влітку. Єсть! І зійшов. Зразу сход. Перше клювання є на Юзурі 3D поппер. Ви бачили, щука промазала. Аж з води вилетіла. Це вже окунь. Так. За одну проводку дві атаки різних риб. Щуки і окуня. Клювання головня щойно сталося. Оце я побачив. Витягнув щойно воблер із води. Дивлюсь, за ним щось іде. Думав, головень здоровенний, коли щука десь кілограма півтора. Дійшла прям до човна. Аби я не витягнув, можливо, б схватила навіть цей воблер. Риби супроводжують приманку, але не беруть її. Головні доходять прямо до човна. Окуні теж за попером ідуть. Там раз може вхватити, якщо промазав більше, він вже приманку не чіпає. Так, хто там? Дуже дрібний окунь. Дуже дрібний окунь такий. Єсть! Клюнув окунь невеличкий. А клюнув він на воблер Салмо Харнет, четвертий номер і розкраска під окуня. Такий дрібний, але клюнув.
І хтось вчепився прямо на дні окунямба. Невеличкий, але є. Ну, хоча це найбільший. Дивіться, який невеличкий. На той самий Салмо Харнет 4. Імітація під окуня. Слідуючий, друзі, просто слідуючий закид, ну хоча це... О, спав. Просто умнічка. Сьогодні передали дуже сильний вітер. Вже заважає ловити, але ще ранок. Далі буде сильніше. Я ще й якорь забув вдома, мене по всій річці носить туди-сюди. Постійно потрібно десь перепливати, тому що вітер несе мене в протилежну сторону часто. Слідуючий єсть, теж дрібний. Коротше, тут окунева якась точка. Окуні є дрібні, але клюють. Коротше, не знаю, переслідують головні приманку, але не беруть. Промазав окунь. Давай. Третій раз промазав, та ну що ж таке? Єсть. І зійшов, схватив біля човна прям. Знову, друзі, вийшли окуні. Мабуть, дуже дрібні. Я думаю, ще не візьме. Схватив. І десь за корч зайшов. Так. Такий парніша схватив. Бамс. На Юзурі 3D Поппер. Так, ну удар був, друзі, просто лютейший. Фух. Просто не удар, а пісня. Єсть. Це вже головень повинен бути. А може й не головень, зараз узнаємо. Ого, супротив чинить непоганий головень. Дочекався. Фух. Дочекався. Хоч і невеликий, але клюнув. Бачите? Памс.
Ух ти, схватив прям при мені. А, то окунь, я думав головень. Прям вхопив біля човна, і я побачив, як він прям заглотнув гачок і в долі секунди він його виплюнув. Щойно врізалась якась рибина мені прям в воблер. Або то був промах просто, або просто врізалась. Не знаю. О! Бабахнув як! Фух, оце удар. Блін, скільки густьорок просто. Я не знаю, десятків 4-5 густьорок пройшло. Так, більше він не клюне, звісно. Ух ти, ісход, оце ударюка. Чо ж ти сходиш? Зразу ісход. Просто міцний удар, такий в руку розряд іде. Так, схоже на клювання було. Схоже, але ніхто не взяв. Єсть! А ну-ка, давай, хто там? Головень дрібний чи... А, окунь. Разбойник. Монстр окунь. Просто велетенський. Єсть! Зійшов чи що, зійшов. Вхватив окунь, він стояв прямо тут під рязкою. І спав.
Добрий день.
Добре.
Ну що, обзивається?
Та рідко не обзивається. Окунь.
А що взяли?
Окунь, головень.
Що, на джиг?
Ні, воблер.
Воблер.
Угу. Риба зовсім не клює, і вітер дуже сильний. Гарно, що хоч в спину дує і мене якраз несе прямо по течії. Що за окунь? Це така рибалка. Нічого не клює, якщо і клює, то таке. Страх просто жах. Ух ти! Щука вилетіла. Ого, ого. Я обосрався трохи. Фух. Оце да. Неочікувано. За кіло. Тихо-тихо, не одірви мені.
Тихенько, тихенько. Куди, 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 іди сюди. Блін, сили скільки в неї, не можу її зупинити. Ого! О! Жесть! О! Яке там кіло? Півтора десь. У мене з собою то ваги є, не знаю. Чи важить її, чи не мучить, а відпустить швидко. Ого-го! Круте клювання. Класно, супротив чинила, не зійшла, нічого мені не відірвала, не відкусила. Я в плані приманки. І вона пливе додому. Все. Так, щось підсіло невелике. Хто там, окунь чи головень? Все-таки головень маленький. Такий. Єсть. Зайшов в водорості. Виходь давай, бігом. Такий красунчик. Клюнув на чабі від Джакал. Ух ти, ну це подача була міцна. Справжній головлячий удар, скажімо так. Оце міцно. Зазвичай головні другий раз не клюють. Оце він зараз клюнув. Не зрозуміло, чи він, можливо, на гачок попав, можливо, просто зрозумів, що це щось неїстівне і більше він його чіпати не буде. Головень схватив і зійшов. Я його в окулярах прямо бачив, ну він маленький. Нічого страшного, хай сходить. Такі не потрібні. В водоростях, де саме більше водоростей, так я просто ось в окулярах пливу, бачу, як випливають, бува, лящі, густьорки та люба риба, головні. Вони випливають отак з кущів, бачать, що вони знову встають туди. Що зараз повипливало куча. Ну, густьорки схоже. Єсть. Ой, зійшов. А ні. Єсть. Маленький головень.
Трохи облаштував місце ночівлі. Ось дивіться, човен, палатка, там всередині спальний мішок, деякі речі. Рюкзаки поки що стоять біля палатки. Тут буду готувати їсти пізніше. Звісно, стіл, є де посидіти. Річка Псел. Є навіть сходинки, щоб злізти покупатись. І на протилежній стороні, і на протилежній стороні ліс. Гарні місця. Коротше, відпочиваю. А завтра, може, щось вдасться впіймати з самого-самого ранку. Опа, окунь атакує. Це другий закид роблю. Бачите, повторно не клює. Намагався з'їсти разок приманку і все. І є, ну це дрібний дуже. Менше, ніж сам попер. Такий окунь. Отакий гігант. Так. Друзі, хтось схватив. А ну, хто це в нас? Щука, мабуть. А ні, окунь. Окунь і непоганий. Дивіться, який чікс. Дивіться, такий красунчик. Опа, схватив. Дрібний, дрібний. А, він ще й промазав. Дивіться. А це велетні клюють. Блін, виходять прямо до човна окуні. Блін, ви бачили окунь. Клюнув. Єсть. Все-таки я його виловив. Отакий розбійник.
Опана! Щука. Щука влетіла. Невелика. Не така, як учора. Але влетіла. Бемс. Ух ти! Оце шандарахнув хтось. І ушов в водорості. Тут вже все в водоростях скрізь. Риба клює і зразу туди ниряє під них. Як і в даному випадку. Мабуть, щука. Схоже на щуку, але я дізнаюсь це, якщо вона вийде із водоростей сама. Якщо вона не зійшла ще. Мені здається, що вона зійшла. Вона тільки що дергалась, тричі десь дернулась, і більше я не чую ніякого супротиву. Та ні, все. Походу, все. А ні. Ні, хтось на тому кінці шевелиться. Може, то й окунь, а не щука. Аби ж окунь. Окунь. Хм. Дивіться, окуняр. Окунчик. Все на поппер. На воблер клювань, як я кидав, не було зовсім. Та й зараз тут ніяк ним і кидати, тому що все у водоростях, вони прямо ось на поверхні майже лежать. На жаль, камеру вимкнув. І зняти саме клювання не вдалося. Такий. Єсть слідуючий. Ну, дрібний зовсім. Фух, друзі, вимкнута камера була, вилетіла щука. Хороша. Сіла на гачок, завела в водорості і зійшла. Бачили, хтось намагався вхопити. Ого! Ого! Окуняра. Ви бачили, да? Ну, він в корч зайшов. Секунда і все. І риба, вона, мабуть, зійшла. Да? Ну, окунь класно клюнув.
А, ну підпливу ближче, але я думаю, що то вже все. Приманка торчить в корчеві, в гілці, а риба, звісно, зійшла. Як звичайно і буває. Клювання бачили? Так, сталося клювання і знову камера вимкнута. Та це щука ж, мабуть. Хто б там ще був? Бо так вилетіла. Так, щука. Щука. Щукоїд клюнув. Такий. Знову куча окунів вийшла, всі отакого розміру. Дуже маленькі. А як нормальний клює, так бачите, зразу і сходи. Одне клювання, чую навіть удар в руку, бамс, сход. І знову та сама картина. Окуні виходять, до човна доходять і не беруть. Щойно вдалося зловити такого невеликого головня на воблер. Вже мені до місця висадки залишилось метрів 100 і буду завершувати рибалку. Все, нарешті вийшов на берег. Буду збирати снасті і вже прямувати додому, тому що риба не клює, на дворі спека, смисла ніякого немає. Тому, друзі, всім пока, до наступних рибалок.